Друзі, я піднімаю незримий бокал за ваше здоров'я і кажу, дивіться вар'яти і будете жити довше. Ми починаємо. Дует Володимир і Великий, Валентин Сергійчук, Володимир Жогло. Поїхали!
Pieces. This is my last resort. Suffocation.
Добрий вечір, друзі! Як настрій?
If I cut my arm bleeding. This is my last resort.
Друзі, відразу перша замальовка максимально точно ілюструє жіночу натуру. І так, закулісся, фінал конкурсу краси. Олька, Олька, я твоя найкраща подруга. І я зараз скажу тобі правду.
Кажи.
Олька, ти найкраща.
Я найкраща.
Ти найкраща.
Я найкраща.
Ти зараз вийдеш на сцену і просто виграєш цей конкурс краси. Я за тебе тримаю кулаки.
Я йду й виграю.
Давай.
Тримай.
Тримаю.
Тримай.
Тримаю кулачки.
Тут дзеркало є.
От сучка.
І акустика хороша.
Ти найкраща.
Я найкраща.
Я люблю тебе.
Гей, гей!
Наступна замальовка класична, зимова. П'яний батя забирає свого сина з дитячого садочка на санках.
Але ти жирне стало. Зараз ті санки зламаєш. Чим вас в тому садіку годують?
Я не знаю. Я сторож.
А чого ти мовчав?
А мені тут скоро виходити, то що буду казати? Дякую.
А.
Батько з сином після випускного відразу на другий день пішли на шашлики. Ну що, синок, школу закінчив, тепер поступиш в університет. 4 роки стаціонару, потім 2 роки магістратури. І будеш як батько мати червоний диплом.
Ага. І як батько стану мангальщик.
Ну, але шашлик добрий.
Ну та добрий.
Ну, от бачиш, і диплом пригодився.
Ну да.
Чоловіки і жінки абсолютно по-різному розказують про секс. І так, як про секс розказують жінки.
Розказуй мені, розказуй, розказуй, розказуй.
Коротше, тихо, тихо, коротше. Вчора я бачилася з Колею. І в нас було.
На другому побаченні?
Угу.
Але ти шлюшка.
Я знаю, я знаю.
Розказуй все, все, все.
Коротше, ми гуляли по парку. Ми так довго ходили, ми багато спілкувалися, багато говорили. І ти знаєш що? Він не такий, як всі інші мужики. Він вміє слухати. А потім я на секундочку відвернулася, повертаюся, а він стоїть з букетом квітів. Ми поїхали до нього. Трошечки випили, чуть-чуть, капельку. І я не стрималася.
І що думаєш далі?
Я думаю, це початок серйозних стосунків, і це надовго.
Я тебе вітаю.
Дякую.
Діточок вам як на небі, зірочок.
Як мене... Той самий хлопець розказує про ту саму ситуацію.
Здоров.
Здорово.
Ну що там вчора, шпекнув її?
На як же?
Чекайте, у вас було вже друге побачення, да?
Да?
А на першому що не вийшло?
Та бо у нас затягнута капець. Я таку монашку вже давно не зустрічав. Ти що?
Ну розказуй, як ти її розвів.
Коротше, бабла не було, повів її в парк. Думав там. Але вона постійно тренділа. Постійно трендить. Ти розумієш, та хліборезка просто не закривалася. Вона постійно трендить і трендить. Коротше, слава Богу, потім вона десь хвилин на 40 пішла в кущі, якщо не на годину. Ну, я стою, дивлюся, якийсь пацанчик іде з квітами. Я, значить, до нього. Квіти забрав, вона вертається, я їй букет, і ти знаєш що? Це реально працює. Ми поїхали до мене.
І ти її зразу там.
Та де? Я залив в неї стільки бухла, що це просто нереально. Людина стільки випила, я стільки випити не можу.
І що думаєш далі?
Я думаю, це початок серйозних стосунків і це надовго.
Чуєш, а як її звати?
Я звідки знаю?
Красавчик.
Дякуємо!
Дякуємо!
Валентин Сергійчук, Володимир Жогло, дует Володимир і Великий.
Муа!
Друзі, ця ситуація, ця мініатюра, вона як ніяка інша змальовує ту різницю у ставленні до життя між чоловіками і жінками. І то є правда. І ми, вар'яти, дуже любимо жінок. Я дуже люблю жінок. Я, ну, вже не так, як до весілля, але все одно ще трохи тепла в серці залишилося. І при всіх цих нюансах, з тою всією повагою, я мушу вам сказати правду, жінки. Жінки, ви недобрі люди. Ви прикрі. Ви страшні люди, жінки. Ви коли-небудь помічали, як ви сваритесь? Жінка – то є єдина істота на планеті Земля, яка може закатати скандал своєму хлопові, навіть якщо він погоджується з нею на 100%. Більше ніхто, тільки ви. Я ніколи не закидаю таких речей, якщо не маю якогось прикладу з власного досвіду, а я завжди розказую тільки з власного досвіду. Значить, дивіться, років 15 тому, коли я жив в Тернополі, я був молодий, неодружений, крутий. І я сидів на кухні з одною молодицею. Ми спілкувалися про квантову фізику. Ну, тому що 12 ночі, кухня, пляшка коньяку, цукерки. Про що говорити? Квантова фізика, звичайно. Вона була розкішна. Мужики, я вам чесно кажу, вона була просто точена, налиті перса, молода, розкішна фігура. От. І знаєте, от та ситуація, коли ти, от хлопці зараз мене зрозуміють як ніхто, та ситуація, коли ти сидиш навпроти розкішної дівчини, неймовірно красивої, дивишся на неї своїми очима, впиваєшся її красою, а вона в цей момент щось таке дурне меле тим своїм ротом. Таку єресь! Таке на голову не налазить просто. А я сижу, дивлюся на неї і посміхаюся. Ні, бо я реально сижу, думаю, ну мені ж з тобою дітей не хрестити, правильно? Стояли зовсім інші задачі. От вона сидить і тим своїм ротом. А я дивлюсь на неї і посміхаюся, тому що... Чому я такий толерантний? Тому що я ще з інституту для себе виробив один закон спілкування з протилежною статтю. Він простий як доска. Краще півгодини вислухати, ніж 2 години впрошувати. І то працювало. Але навіть я, такий толерантний чоловік, я не витримую, коли я чую абсолютно еталонне глупство. І от вона сидить і така, от і ми з дівчатами вирішили, що ми цього літа беремо палатки, рюкзаки і їдемо на озера в Луцьку область. Я кажу, немає Луцької області. Вона каже, ой, а яка? Я кажу, є Волинська область. Вона каже, боже, яка я дурна. Я кажу, на. Ви розумієте, я погодився з нею на 100%, та жінка закатала мені скандал на рівному місці.